Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про дві програми, а саме вони предназначені, можна так сказати, для стрімінга, но чи варто їх скачувати, ви якраз дізнаєтесь трохи пізніше. І перша програма, про яку я хотів би вам розповісти, то це Super Life називається. І перше, що хотів би почати, це те, що ця програма якраз виключно для стрімів з телефона. І хоч і там є декілька непоганий функціонал для стрімів, но і також на ній можна непогано так заробляти, якщо можна так сказати, стрімити хоча б по часу в день. Но мене зразу відтолкнуло одне при виводі грошей. Це саме те, що для того, щоб вивести якраз, там треба ввести, ну точніше не ввести, а сфотографувати свій паспорт. І це мене зразу відтолкнуло, і після того я майже зразу і удалив ту програму. Так як мало що там можна так сказати, може статись, і мої паспортні дані, можна так сказати, кудись можуть залетитись, чи ще щось з ними може статись. А мені таке не треба. Ну, якщо хтось вже заробляє на цій програмі Super Life, то пишіть в коментарях, чи у вас там із цим все нормально. А я переходжу до наступної програми. І саме ця програма називається Bigo Live. І хочу зразу сказати, що ця програма чимось похожа на TikTok, тільки трохи видозмінена, і якраз стріми на ній можна проводити одразу після реєстрації. Щодо заробітка на ній, то тут все трохи тягше буде, ніж в іншій програмі попередній, які я розказував, і трохи тягше, чим, можна так сказати, в TikTok. Так як в цій програмі можуть вас дивитись, но Я там майже нічого не заробив, хоч і прострімив тільки один час. Хоч і мені здається, що в Тіктоці можна буде якраз покраще заробити після того, як наберете 1000 підписчиків. Так як в Bigo Live, то там, ну, все, можна так сказати, на стрімові майже хоч і заходять, но ніхто нічого, можна так сказати, не те, що не донатить, а даже майже ніхто нічого не пише. Там може написати хтось одне чи два сообщення в чаті за 10 минут, і все, на тому буде тиша. А іноді, можна так сказати, хотілося б, щоб просто запустити стрім і повідповідати, можна так сказати, на чиїсь питання. Хоч і це є про те, що якраз, як казав трохи раніше, туди люди заходять на стріми навіть тоді, як немає підписчиків у вас на каналі в програмі Bigo Live. Так як ось на останнім стрімові в мене там сиділо то близько 90 людей, і я хоч і прострімив там де приблизно 10 минут, но взагалі написав то тільки 3-4 людини за це все, за цей весь час. І то і мені там здається, що я навіть більше, ніж 10 минут прострімив. І майже нічого не заробив за той стрім. І якщо хтось захоче, то можете також скачати Bigo Live, та тут не треба вже свої паспортні дані. Тут хватить того, що ви створюєте пароль і прив'язуєте це до свого номера телефона. І цього буде достатньо для того, щоб тоді, як ви заробите певну суму для виводу, то щоб ви вивели їх на счёт, який там вам предложать. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, всім пока.